Привіт усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі.
В ефірі учні першої дитячої телешколи і детективний випуск програми «Маленькі дорослі».
Чому детективний, спитаєте ви? А тому, що сьогодні провідною темою нашої програми стане професія сищика або детектива.
Сьогодні у програмі багато дитячо-професійного, дитячо-слідопитного та дитячо-допитливого.
Наш проект створено для активних і непосидючих дітлахів та кмітливих та люблячих батьків.
Сьогодні у програмі багато цікавого. Не перемикайте. З вами я, Інна Пенчук, і мої сьогоднішні співведучі.
Єва,
Дар'я.
Вітаємо вас!
Сьогодні в програмі ви дізнаєтеся про таке.
Наші новини по-дитячі будуть присвячені таким незвичним професіям, як криміналіст та детектив.
Хто з нас ніколи не чув про Шерлока Холмса або комісара Мегре, Еркюля Пуаро або міс Марпл?
І більшості з нас навіть і на думку не прийде, що все це вигадані персонажі.
Яким же собі уявляють сучасного детектива наші телешколярики? Цим ми поділимося у нашій рубриці «Дитяча енциклопедія».
Ну а рубрика «Тисяча і одна пригода» приведе нас у справжню криміналістичну лабораторію.
І, як завжди, традиційні поради люблячим батькам, які б хотіли жити у мирі та злагоді з нами, теж же чекають на вас.
Не перемикайте!
Аліно, от скажи мені, ти знаєш, хто такий криміналіст?
Єгоре, я так, звичайно, знаю. Це людина, що збирає докази з місця злочину.
Думаю, що наші юні телешколярики знають про них набагато більше.
Рубрика «Дитяча енциклопедія».
Я не знаю, кто такой криминалист.
Понятия не имею. Я не знаю, кто такой криминалист.
Криміналіст – це та людина, яка робить якісь незаконні речі.
Криминалист – это человек, который был когда-то связан с криминалом, воровал разные вещи, совершал преступления, был суден или нет.
Он делает ограбление, может убить человека и делает не по законам.
Оце я вже не знаю.
Криминалист – это от слова криминал, значит тот, кто расследует
какие-то дела криминалистические.
Собирает отпечатки пальцев, делает экспертизу, ну и выезжает на место преступления.
Когда преступление, он ищет какой-то след.
Также ищет всякие улики, которые могут помочь отыскать преступника.
Ну, то есть идет по следам как бы преступника и тем самым находит преступника.
Он берет пробы со всяких вещей, которые принадлежали убийце, воры и тому подобное. Еще он должен быстро думать и...
Но это человек, который очень умный и тоже имеет высшее образование.
Раскрывает криминальные дела.
Викриває злочинця, знаходить якісь відбитки пальців, наприклад.
Ну, все, можна сказати, показано у серіалі «Шерлок». Так.
Сьогодні ми вирішили познайомити вас з професією криміналіст. Професія, яка потребує аналітичного мислення та високого рівня пам'яті. Чим же займається криміналіст? Його завдання – провести усі необхідні експертизи, що допомагають знайти злочинця.
Саме він першим з оперативної групи входить у пограбовану квартиру, фотографує, знімає відбитки пальців, оглядає, упаковує всі речові докази. Сьогодні ми поринемо у цей детективний світ разом із справжнім експертом-криміналістом. Рубрика «Тисяча і одна пригода».
Криминалист – это тот субъект, который обладает знаниями, умениями и навыками в собирании доказательственной информации. Криминалист – это субъект, уполномоченный государством вести процесс расследования, установления объективной истины. И другой вид криминалиста – это те специалисты-криминалисты узковедомственные в области баллистики, трассологии, дактилоскопии, которые принимают участие непосредственно в выполнении следственных действий или оперативно-розыскных мероприятий. Естественно, будем говорить, для того, чтобы стать профессиональным криминалистом, необходимо иметь высокую подготовку как в гуманитарной сфере, так и в технической сфере. Естественно, иметь желание Вести процесс исследования и, естественно, желание, занимая ту или иную посаду криминалиста, старшего криминалиста, главного криминалиста, выполнять свои функциональные обязанности должным образом для того, чтобы в материалах уголовного судопроизводства формировались объективные доказательства вины или невиновности лица в уголовном производстве. Будем говорить, к большому сожалению, о том, что иногда оперативные работники или детективы, или так называемые сыщики, они не на должном уровне обладают криминалистическими знаниями. Поэтому будем говорить, криминалист все-таки это та категория субъекта познания, к которым должны стремиться все эти субъекты.
Історичні, шпигунські, психологічні, фантастичні детективи є одним з найулюбленіших жанрів читачів будь-якого віку.
Таємниці, загадки, заплутані історії та їх розслідування ваблять і не відпускають, поки не перевернеш останню сторінку.
Читач завжди є співучасником у цій грі і діє на рівні з досвідченим детективом.
Ми вибудовуємо свій хід розслідування. І так хочеться дізнатися, чи не підвела нас інтуїція, та чи злочинець саме той, на кого ми думаємо.
Імена Шерлока Холмса, Еркюля Пуаро, місіс Марпл відомі будь-якому прихильнику детективів. Тільки от всі ці персонажі вигадані, але це зовсім не означає, що класних сищиків немає в природі. А яскрава біографія деяких детективів послужила приводом для створення вже літературних героїв. Яскравий приклад – усім відомий Шерлок Холмс Артура Конан Дойля. Вважається, що прототипом легендарного Шерлока став Джозеф Белл, який славився своєю здатністю звертати увагу на найтонші деталі і безпомилково визначати характер людини. Самі ж читачі настільки перейнялися чином Холмса, що стали слати йому листа з проханнями допомогти в розслідуванні їх особистих детективних історій. Весь парадокс полягав у тому, що будинку за номером 221-Б по Бейкер-стріт не існувало, але потік листів спонукав архітекторів все-таки створити за цією адресою музей Шерлока Холмса.
І хоча Шерлок Холмс із-за своєї всесвітньої слави вважається родоначальником детективного жанру, насправді найперший детектив Огюст Дюпен був створений уявою Едгара По. Ще одним популярним автором детективів є Агата Крісті. Вона створила таких знаменитих сищиків, як Еркюль Пуаро та Міс Марпл.
Вважається, що прототипом відомого бельгійського агента став знайомий біженець Агати Крісті, колишній поліцейський офіцер Жак Жозеф Хамур. Це нестерпний, мерзенний, пихатий, виснажливий, егоцентричний персонаж. Саме так письменниця його описувала і, чесно кажучи, <clears throat> не дуже любила. Але за непідробного інтересу читачів до здібностей Еркюля вона вважала своїм обов'язком продовжувати писати детективні історії, пов'язані з ним.
Що ж стосується міс Марпл, то, на відміну від попереднього детектива, вона не була професіоналом у розплутуванні кримінальних справ, а займалася цим для душі. Прообразом міс Марпл стала колишня викладачка англійської Джесіка Флетчер. Її образ – це добра й чуйна старенька, яка живе в самоті і займає себе в'язанням, збором пожертвувань і доглядом за домашніми рослинами. Міс Марпл досить цікава, цікавиться життям всіх сусідів, і жодна кримінальна історія, що сталася поблизу, не обходиться без її участі. Щоб трохи урізноманітнити буденність свого життя, вона із задоволенням береться за власне розслідування загадкових злочинів. І це у неї блискуче виходить. Тож, якщо хтось із вас обере професію детектива, то, можливо, в майбутньому і про вас напишуть бестселер.
І наостанок кілька порад для люблячих батьків. Шановні батьки, як перетворити читання на захоплення? Створіть удома власну бібліотеку. Відведіть полицю у книжковій шафі для улюблених книжок. Купуйте дитячі книжки, поповнюйте домашню бібліотеку літературою відповідно до віку вашої дитини. Більш читайте дитині, а дитина нехай читає вам. Подавайте власний приклад, щоб дитина частіше бачила, як ви самі читаєте книгу, газету або журнал. Давайте відповідь дитині на запитання чому, що, де. Навчіть дитину цінувати книгу, відчувати в ній щоденну потребу.
Ось такими цього разу були наші телемандрики.
Світ розвивається динамічно, а дитячий світ ще скоріше.
Тож не пропустіть корисну інформацію для дітей та батьків у програмі «Маленькі дорослі».
Хай щастить вам і вашим дітям.